Вітаю, друзі! Топчик вправа, яка розверне загорнуті плечі. Кість розкрита і прокручуємо великий палець через низ назад і через верх. Звернемо увагу, що рух відбувається тільки в плечових суглобах. Чотири рухи, трошки підняли і знову зробили чотири рухи. Два, три, чотири. І опускаємо вниз таким же чином, прокручуємо через низ і через верх, через низ і через верх. Знов руки в сторони, долоні до стелі. Великі пальці дивляться назад. І трошки подрозтягнули себе, праву руку тянемо вправо, ліву вліво. І на десять секунд зупинилися в такому положенні. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і розслабили руку. І повторі-, повторіть ще раз.